сьоме вересня, вітаємо вас! Сьогодні неділя, тому з Яриком вирішили вам показати нашу полуничку. Навіть деяку вже вкорінили. Знаєте що, друзі, Ярик сильно довольний тим, що ми взяли е, ту полуницю, яка вже є, яку вже можна зірвати та з'їсти. Це реми, так на них кажуть. Ось. І знаєте, він вже бігає сюди і кожен день щось та зриває. Але давайте ми вам покажемо спочатку із самих перших рядків, і вже потім під, підемо аж сюди в край, там у нас вже стоїть вона на вкоріненні. Отож, друзі, про вкорінення ми вже підемо далі та покажу вам трішки пізніше. А зараз просто покажу, яка полуниця на сьогодні. На рахунок сортів, їх тут безліч, досить багато. Я це брав як на розсадник собі. Тут по двадцять кущиків кожного. І в мене чи в першому, чи в другому відео про полуницю є всі сорти, я їх виписав для вас на екран. Тому можна передивитися відео про полуницю та подивитися, які сорти ми тут вирощували. І ті, що я знайду, я вам покажу їх. Тому що вони тут в кожному кущику, ну не в кожному, а на початку кожного сорту стирчить десь паличка і назва сорту. Давайте я вам покажу спочатку та, що цвіте, і та, що є. Полуниця наша добре вкорінилась. Досить добре і дає такі ще й результати. Ще й цвіте, і ще вона є. Ярик бігає, як я говорив, зриває. Є, звісно, отаке, ну воно обірветься і буде непогано. Добре пруть вуса. Отакі непогані. Я, я знаєте, що зроблю? Я, напевно, з кожного куща, можливо, не з кожного, залишу один, а все обріжу. Можливо, так буде і краще. Березка трапляється ось така. Її просто вириваєш і все. Ще є, скажи, мало, да? А добра вона яка солодка, ну дійсно класна. Солодка. Ось П Л шістдесят п'ять. Також у нас є сенсація. Ну, там багато, дійсно якас, якісна розсада. Хто бачив, як я її садив. Джусі є, ось цей можна вже вус вкорінить. І, до речі, вкоріняв Ярик. Не я, я навіть і не знав. Ось тут він вкорінив, і отам на краю, там багато стаканів. Ось її вкорінив, то вона вже добре вкорінена. Вкорінена. Оце, я думаю, обрізать і залишить такий стакан. Потім, як піде вже корінь ось сюди, як почне вже вилазить, ми тут обріжемо, зберемо, підпишемо і, напевно, я її перенесу у тепличку на зимі, ну, щоб вона зимувала там.
Так, це в нас що? Мурано? Мурано такі вуса дає. Батоги, дивіться, не тоненькі. Ти й зелену поїси, Ярик. <laughs> І зелену поїсть. Бачите, як цвіте, клас. Ось дивіться, який. Так що розведемо собі досить багато. Буде велика плантація у нас на той рік. І займемося ще всерйоз полуничкою. Все вийде. Головне бажання робити. Бо як його немає, то не вийде нічого. Дивіться. О, краса яка. Живлення, звісно ж, було і було немало. Я, дивіться, як роблю. Я спочатку, як кормив пекінську капусту, одноразово сюди відкривав крани. Ми десь садили там плюс-мінус ті самі числа, я точно не скажу вам, не пам'ятаю зовсім. Прокапував пекінську капусту фосфорним добривом тринадцять сорок тринадцять і відкривав два крани сюди, проливав теж. Тобто фосфорні добрива на вкорінення я давав тричі разом з укорінювачем, ну те, що я вам показував, там агарут і добрива агасоль. Сьогодні ж я пролив, ви бачили відео, хто бачив, хто не бачив, перегляньте, я підживлював пекінську капусту вісімнадцятками, заодно відкрив крани сюди. Прокапаю ще разок ним. Зайвим, скажу вам точно, воно не буде. Так, ідемо тут, де Ярик поробив. Як це в нас зветься? Апріка. Ось так він поробив і вже вона містами тримається. Уже такі маленькі корінчики там є. Я навіть і не знав, я приходжу, а він ось тут колоте торф із землею, ту, що я розсаду садив, насипає і просто бере так ставляє. Тому зараз поливаю разів три в день, тому що стаканчики дуже висихають. Ось бачите, йде один, другий і втикнули третій. Я надіюсь, вкоріниться. Але треба зайнятися і зайве обрізати. Так буде трішки легше. Оце батіг. Клас. І розведемо її досить багато. Можливо, ще й будемо щось продавати. Джусі.
Так, ну це я для себе так поставив, просто знати. двадцять чотири в ґрунті зараз. То так. Що тут, Ярик? Це буде твоя полуничка, да? Кажи. Плантацію посадимо тут після перцю. М? Кажи.
До кукурузи.
Да, до кукурузи посадимо і будеш ходити тут з відром великим і збирати. Да? І їсти полуницю ложкою. А? Ложкою з миски. Да?
Да.
Да. Так, так, так. Ну і що вам ще розповісти? Поки що все росте і все з нею добре. Я в планах отак зробити, це все прибереться. Перець наш масово червоніє, Геркулес, але то буде наступне відео. По листу я нічого зовсім не робив. Зовсім нічого. Старе листя, звісно, ми обріжемо, приберемо. Молоденьке починає рости, вона і так добре вкорінилась. Бачите, це, це можна вкорінити дійсно. Бачите, вже й корінчики вон такі вилазять. Ще тепло буде, пустимо, то щось вкоріниться. Так, пішли, Ярик, ще покажемо разок цвіт. Є в нас агроволокно, можливо, на весну ми ще зробимо дуги, накриємо і буде раніше. Або ставить тут тепличку, як, як думаєш?
Можна тут посадити.
Угу. Було б непогано, да? Заходиш так. Красота. Ну, про тепличку, друзі, я жартую, бо тут багато затрат іде. Класно, да? Якби було такої багато набрати. Ріжки, які лізуть ось. Супер. Класно. Запитували мене ще на рахунок поливів, коли я поливаю. Друзі, я дивлюся по мірі підсихання ґрунту. У мене немає чіткого графіку, і це стосується не тільки полуниці, а й взагалі там капусти чи там ще чогось. Трішки підсохло, полив, підсохло, полив. Це буває і два рази, ну якби через день, там через два, по-різному, дивлячись, яка погода, як воно там висихає і так далі. Заливати теж сильно не потрібно, щоб аж стояла вода там. Все дивимося по мірі підсихання ґрунту. Полуничку цю замовляв я в Людмили Кунець, я залишу посилання в коментарях. Це, до речі, моя знайома, яка проживає неподалік від мене. Тут п'ять хвилин їхати, тому залишу групу у Фейсбуці, можна зв'язатися і купити собі.
Розсада якісна, що тут ще скажеш? В стаканчиках велика коренева, добре приживається і бачите, самі вже їмо першу полуничку. Добре, друзі, на цьому все. Велике вам дякую за коментарі, перегляди та підписки. Ну а далі буде і всім пока. Ну що, Ярик, тепер йдемо на кавун. Пішли, знайдемо кавун, отам в лободі десь. Чи може відос склепаємо? А?
Може.
Може? Пішли. Буде кавун у вересні.
Я там деякі вже вирвав.
Вирвав? Зараз підемо знайдемо.